Добрий день, діти! Сьогодні у нас народознавство, і ми розглянемо українську традиційну сільську хату, житловий комплекс «Сільський двір». На території України сформувався так званий відкритий тип двору. Ось він. Бачите? Так. Кожне приміщення розташовувалось окремо. Найбільшою будівлею була хата. Ось вона. А поряд з нею був хлів, ось, і курник. Ще була тут комора. В коморі тримали хліб, пшеницю. У хліві тримали свійських тварин і птахів. Саж або е, свинарник. Тут тримали поросят, свиней. Так. Далі тут ось клуня, стодола. Називають, тут тримали сіно, снопи з пшеницею. Ось ще був льох. У льоху тримали овочі і фрукти. На зиму заготовляли і тримали в льосі. Так. Ще була криниця обов'язково. В криниці водичка. Люди відерцем доставали воду з криниці, брали. Так. Ще був мур, ще був забор такий. Це залежало від того, де знаходиться хата. Ось, наприклад, міг бути паркан, вер'є, це в Західній Україні, в Центральній Україні тин, у Західному Поліссі частокіл, мур, це в степовій, Україна степова. Так, ось така хата була, українська сільська хата. Так, тримали свійських тварин, все, все люди робили самі. Недалечко був ставок, так, млин був, вітряк, ось церква була в селі. Ось така сільська хата. А що ж було в сільській хаті? Давайте поглянемо. В сільській хаті у нас ось інтер'єр української хати. Перше це була піч. Так, піч це був оберіг усякої ось нечисті, невід'ємний елемент багатьох народних обрядів. Саме в ній, в печі, випікали святиню, весільний коровай, паски, їжу готували, борщ, кашу, пиріжки пекли. Все це було в печі.
Під час е, піч часто білили і розмальовували різнобарвними квітами. Ще був мисник. Тут тримали посуд, миски е, різні, глечики, куманці. А ще були, дітки, ось такий стіл-скриня. Міг бути стіл окремо і скриня окремо. В скрині тримали одяг, а за столом їли всі. Так, ось долівка застелена такою доріжкою. Ось така хатка, хата українська. Обов'язково були рушники. Рушники над образами, іконами, над різними е, фотографіями могли бути. Так, ось, ось такий інтер'єр української хати. Ось ми з вами сьогодні познайомилися, дітки, із е, українською сільською хатою, яка вона була раніше, колись давним-давно. Все, до побачення.